Так, знімаю відео з такого чудового озера. Купа лебедів прилетіло. Вони кожен рік так прилітають. Буду кидати двосторонній магніт. Не тільки хочу попробувати, може, якісь воблера, бльосни понахожу. Гачки. Не знаю, бо тут хижак є, 100% є. Тут бльоснять. І я не раз рвав. Олівця такого щупачка злапав був. Ну, діло в тому, що лебеді ми не будемо турбувати, ми, може, туди підемо покидаємо, може, вони відпливуть. Діло в тому, що в мене той магніт, що я в гаражі приліпав, не міг відірвати, з татом рвали. F400. От приліпилася в багажнику колонка. От для тих розумних, які там чудять, ремболт, тому подібне, повторюю, ремболта нема, а цей болт не викрутиться, тому що я його поставив на холодну зварку, бо він, не дай Бог, не відкрутився. Цей магніт 7,5 тисяч гривень. Я валив втрачати. Ремболт я собі виточив. Тут в мене є вкрутка, от вона. Я її можу собі викрутити, закрутити, може, вона і закисла. Вона мені майже не пригоджається. Якщо в криницю кидати, я так кину. Не обов'язково. Так, до чого я тут веду? Як мені відліпити сраний магніт, блін. Хтось там розказував. На бік, блядь. На бік іде. Блін. Приїхав покидати облом. Мушу зараз. Так я його від швеллера тягнув. Казав йому, не кидай магніт. Ми машиною відривали. Оце швеллер. Ну добре, я зараз цей магніт відірву, але я хочу показати, там в коментарях писали, як я відриваю монети. Ну, копійки, там чи ще щось, якісь предмети. Наприклад, попалось мені копійки, от вони магнітяться. Ну це ні, оці дві копійки. От вони примагнітились, наприклад, я тягну на бік. Отако на бік щищаю її і забираю. Якась реліквія, монетки, ще щось. Головне, аби утюг не приліпився, так як цей магніт. Бо не знаю, чи я зараз ще витягну цей магніт, щоб покидати. Страшно це ліпити. Може, ну, йо-моє. А тепер, блін, не відірвав легко. Ну, а той площиною став так, що пакет рвав. До речі, шнурок на 1500 кг на розрив купляв 25 метрів. Хотів 30, і то забагато, 25 навіть. Лебеді плавають. О, одні на взльот йдуть.
О, як приземляється козирно. Добре, відірву магніт, покидаю. Зніму ще відео. Там в мене є відео на каналі в Тіктоці, як я до гаража приліпив. Чесно кажу, на бік пробував канатом, якщо там хтось не доганяє, не хочу нікого обіжати. Там просто машиною вчепили і на бік тягнули машиною, щоб то відорвати. Я розумію, що ломом якимось в бік там потиснути. На той момент лома не було, а за патик я не подумав, бо взагалі відео знімав для того, що сам сумнівався, що він силу має цей магніт, розумієте? І для колеги. І коли я його ліпив, я чуть об це кольцо, бо я палець підставив. І тако прикладав до цього. І швелер як вдарив, то мені чуть не посиніло. Ну як чуть посинів потім. Але болі були цілу зйомку, поки знімав тому колегові доказати, що цей магніт щось та й може. F400. Я не спорю, хтось там відриває на бік, але я не міг з тестем відірвати його на бік, як машиною. Може би ломом помогло, а млотом він би трісла кайомка, ти до сраки той магніт. Я думаю, якби я його купив як за пачку спічок, я би там його відліпив 6 секунд ломом чи ще чимось. Ну, не ломом, лотом, вдарив то і все. Ну як він коштує 7,5, це ж український виробник, не буду казати фірму. Ну його нафіг, та фірма мені ще не платить за рекламу, щоб я розказував щось. Ну магніт мощна. Мощна штука. Головне вибирати, щоб ця кайомка була менша, більше магніту, шайба була більша. Кайомка менша. Бо мене там обдурювали на новій пошті з такою кайомкою, F400, F100. І по 5 тисяч покушався купити, і за 3,5. І щастя, що вставало розуму зважити його, бо вони в коробках приходять, бо як прилипне до ваги, то взагалі, а до машини, то все, вирізай люк. Добре, буду пробувати відліпати, знімлю потім відео.